Незважаючи на те, що в нас зараз стоїть, по суті, майже середина листопада, доволі таки незвична картина виходить. Сезон помідорів давно вже позаду, перці також відпродавали, залишилось, бачу, якісь це недопродане, перебірки, якесь гниле, відбраковане. Може, щось ось такий салат якийсь робить, десь краще вибирається. Но ось стоять помідори, тепличні помідори. Дивіться ще. У нас яке сьогодні а, сьоме листопада, ще неділька, і вже, по суті, у нас а, зазвичай сніг падає частенько. Дивіться, що скільки тут завязі. Прям сорт не згадаю, може десь в описі, а може назва відео буде із цих сортів. Я батько спитаю, що це за сорт, якщо хтось згадає, бо я не знаю, який це сорт. То ми до цієї миті ще їмо свіжі помідори з грядки, по суті, тому що вони ось на землі стоять, ну просто тепличні, бачите, скільки завязі. І що саме цікаво, незважаючи на те, що зараз вже холодно, по суті, а вночі десь плюс три, плюс п'ять, щось около приморозка майже, а вдень десять, дванадцять, може чотирнадцять, якщо південь. Якщо північний вітер там іде, то там вже і морози, і сніг пойде, і буде холодно. Я думаю, ці помідори вже почерніють, тому я думаю, щось батьки може і зірвуть якийсь ящичок, і будуть стигнути. Ну вони дуже смачні. Я дуже здивований, що вони смачні. Сонця мало зараз, постійно похмурі дні. І ось вони собі нав'язались їх, звісно, конкретно. Такі вони десь як у серпні. У серпні з відкритого вирощування на сонці настояться, ну, дуже солодкі сорти помідорів, тепличні. Це виходить у нас така тепличка, ну тепличка, щоб ви розуміли, раняна така, латана, перематана, он зеленим скотчем. Чого такого немає, там дирка на дирці, якісь постійні, ось бачите, вже плівка і потрухла, та, що першу ставили, там вже нову затикали, ту, що я колись на агроексперті купував. Тобто, я здивований, що в цій теплиці щось дійсно ще родить. Ось навіть взяти огірок, да, вже своє віджив, вже бочки якісь бомби висять. Береш його, а він такий холодний, як ото з холодильника його дістали. Ось я так хожу, дивіться, які, ну, гарні китиці, да? Ось, теж. Скільки? Чуть тріснуло, чіпати не будемо. Хай стигне. Тобто тут десь вже майже кілограм помідорів. Тобто грошей ця теплиця заробила за цей час достатньо таки немало, я би сказав. Навіть якщо порахувати просто оце, що ми їмо помідор, да? От сто гривень за кілограм помідора у нас в місті. Плюс-мінус десь така ціна. Може вже і більше. сто гривень це було ще до, в кінці жовтня, я пам'ятаю, така ціна була.
То отут скільки висить? Тут висить на кілограм п'ятнадцять. А бюджет цієї теплиці склав десь, я якось ще й відео знімав, десь, десь доларів сімдесят, по-моєму. Десь дві тисячі, коротше, тоді тут обійшлося. Це ці доски, стяжки і плівка. Ну, саме дороге, що в теплиці. Плівка хороша тоді, купляли батьки. То за це, вона вже стоїть, скільки у нас ця тепличка, роки, напевно, три у нас стоїть. Трошки оце її підлатали. Бачу, агроекспертовську кинули оту, що я на редьку. Відео ви теж пам'ятаєте, хто давно дивиться. Ще у сезоні дві тисячі двадцять четвертому використовував, бачу, так кинули наверх її. То це, то вона, ну, стоїть. Плюс дуже прикольно тут помідори достигали, коли не було ще у нас, знаєте, таких сильних приморозків. Почались такі легкі приморозки, потім трошки відпустило. І оце вже зірвані помідори достигали. Класна штука. Особливо на півночі України, коли ти займаєшся якимось вирощуванням помідорів, що от є така невеличка тепличка. Понятно, що треба було б зробити її більше, ну на цю тему я теж, напевно, запишу, друзі, відео. Ну, а ви можете поставити лайк і якусь свою думку написати в коментарях.